І так, всім привіт! І зараз я вам покажу наше виробництво баггі, яке ось тут, прямо зараз я вам покажу, що там знаходиться. А сьогодні, до речі, чудовий сніжний день, морозний, і зараз загроза балістики, але наша команда продовжує що робити? Допомагати нашим Збройним силам України. Заходимо. Це для мене свята святих. Люди просто реально, які рятують життя нашим захисникам. Два Сашка. До речі, можна загадувати бажання. Оце я зараз і зроблю. Беру руки. І я загадую, щоб ми швидко зібрали кошти і нарешті передали багі нашим захисникам для евакуації поранених. Халілуя! Нас почує, да, Господь? У мене сьогодні гарний настрій. І так, нова модель, поки що вона єдина у нас сюди. Вміщається десь п'ятнадцять, да, захисників?
двадцять два загрузили.
двадцять два захисники, ви уявляєте? Тобто просто взяли швидко, заїхали в важкопроходиму місцевість, де нічого не може заїхати. двадцять два захисники. Тобто це реально
Trying to catch fire, but feeling so cold. Hold it inside and hope it won't show. I'm saying it's not, but inside I know.
дизельна, я хотіла сказати тачка, але це багі. А зараз ми робимо нову модель багі для евакуації поранених. Турбодізель, повний привід, щоб ви розуміли. Саме для евакуації поранених вже, як ви бачите, це широка база для того. Коротше, це моторчик, який от ми вчора вже кошти зняли за нього. Він коштував сорок чотири тисячі гривень. А, це два і чотири дизель з течика, тому, ну, блін, машина буде ганяти дуже потужно. Тому дякую вам ще раз. Я дуже пишаюсь а, своїми хлопцями. <laughs> Всього три. Три чоловіка, яких просто живе тут зранку до ночі без вихідних і працює для того, щоб було як рятувати наших захисників. Тому дуже чекаємо на ваші донати, щоб ми швидше могли завершити і вже повести їх на Донбас. І нагадую, що саме цей багі, ось цей багі, буде передано в Часів Яр. Це, ви знаєте, місце, де вже закріплюється ворог, і там надпотрібно зараз евакуювати поранених. Привозимо.